Вітаю! Розглянемо ключові ідеї книги "В оточенні ідіотів" Томаса Еріксона. Книга "В оточенні ідіотів" – це не образа, а іронічний спосіб звернути увагу на різні типи особистостей і як ми по-різному спілкуємось. Томас Еріксон пояснює, чому іноді здається, що нас не чують, і що з цим робити. Автор розділяє людей на чотири кольори за типом поведінки. Червоні – рішучі лідери, прямолінійні, жовті – креативні оптимісти, говоруни, сині – аналітики, логіки, перфекціоністи, зелені – спокійні, лояльні, миролюбиві. Основна ідея – зрозумій тип співрозмовника і зможеш ефективно спілкуватися, уникати конфліктів і досягати результатів. Вступ. Коли ми спілкуємося, часто виникає відчуття, чому ця людина не розуміє очевидного. Еріксон каже, справа не в глупоті, справа в відмінностях мислення. Особистий приклад автора. Після низки непорозумінь і конфліктів Еріксон почав вивчати поведінкові моделі і з подивом виявив, що більшість конфліктів можна було передбачити й уникнути. Ця книга – практичний інструмент для тих, хто хоче навчитися краще розуміти інших, передбачати реакції, покращити стосунки вдома, на роботі, у дружбі. Про Томаса Еріксона. Томас Еріксон – шведський письменник, лектор і спеціаліст з поведінкової психології. Протягом понад 20 років він працював із керівниками, підприємцями та командами в бізнесі, навчаючи ефективному спілкуванню. Його найвідоміша книга "В оточенні ідіотів" стала міжнародним бестселером, перекладена більше ніж 40 мовами. Еріксон популяризував модель DISC, яка дійсно ділить типи поведінки на 4 кольори. Місія автора – допомогти людям розуміти одне одного і зменшити непорозуміння в особистому та професійному житті. Ваше сприйняття інших фільтрується через ваш власний стиль поведінки. Кожен із нас дивиться на світ через власну призму. Те, чого для червоної особистості ефективність, для зеленої грубість. Те, що для синіх вважається точністю, жовтим здається нудьгою. Приклад. Червона людина може сказати, чому ти так довго думаєш, а синя – чому ти не перевірив деталі. Кожен судить із власного стилю. Висновок. Якщо ти хочеш ефективного спілкування, перестань думати, що всі мають бути як ти. Розпізнай стиль іншого і налаштуй свою комунікацію.
Чотириколірна система показує, чому люди поводяться по-різному. Люди різні не просто за характерами, а за поведінковими моделями. Саме це пояснює, чому одна й та сама ситуація викликає протилежні реакції в різних людей. Автор книги Томас Еріксон використовує систему DISC, яка поділяє поведінку на чотири кольори: червоні — домінанти, цілеспрямовані, швидкі, жовті — енергійні, комунікабельні, надихаючі, сині — логічні, точні, критично мислячі, зелені — спокійні, підтримуючі, терплячі. Це не типи характеру, а стиль поведінки. Те, як люди сприймають світ, сприймають рішення, реагують на стрес. Якщо ти розумієш систему, ти розумієш людей, а розуміння дорівнює ефективна комунікація. Червоні — лідери, що йдуть на пролом. Червоні — це енергійні, рішучі, прямі люди, які завжди знають, чого хочуть. Вони люблять контроль, діють швидко та цінують результат понад усе. Ключові риси: орієнтація на дії, упевненість в собі, прямолінійність, нетерплячість до повільних та слабкості. Їхній девіз – роби або відійди з дороги. Сильні сторони – вміють приймати рішення, лідери в кризових ситуаціях, не бояться брати відповідальності. Слабкі місця – можуть бути занадто агресивними, погано сприймають емоції інших. Терпіння не їхня сильна сторона. Як з ними спілкуватися? Будь чітким і прямим, поважай їхній час. Не затягуй і не говори водою. Не показуй слабкості. Говори мовою фактів і дій. Жовті – енергійні натхненники і душа компанії. Жовті – це оптимісти, мрійники й комунікатори, які заряджають енергією все навколо. Вони люблять говорити, надихати, фантазувати та бути в центрі уваги. Ключові риси – харизматичні та емоційні, креативні й спонтанні, обожнюють новизну ідеї, терпіти не можуть рутину та обмеження. Їхній девіз – світ повний можливостей, сильні сторони – швидко встановлюють контакт, надихають інших, генерують нові ідеї, вміють запалювати команду. Слабкі місця – неуважні до деталей, легко відволікаються, обіцяють більше, ніж можуть зробити, можуть уникати відповідальності. Як з ними спілкуватися? Будь відкритим і емоційним. Не тисни.
Залучай через ентузіазм. Дозволь їм говорити і уважно слухати. Не перебивай потік ідей, навіть якщо вони хаотичні. Сині — аналітики, що прагнуть досконалості. Сині — раціональні, точні та обережні люди, які все аналізують. Вони не люблять хаосу і покладаються на факти, логіку та системність. Ключові риси – орієнтація на якість, увага до деталей, аналітичне мислення, потреба в чіткості, плані та структурі. Їхній девіз – правильно або ніяк. Сильні сторони – надійність і точність, ретельна підготовка, вміння прогнозувати ризики, логіка у вирішенні проблем. Слабкі місця можуть бути надто критичними, повільно приймають рішення, часто вагаються через бажання ідеалу, схильні до перфекціонізму. Як з ними спілкуватися? Будь конкретним і підготовлений, використовуй факти, дані, докази, не тисни на них, дай час обдумати. Уникай емоційного тиску та хаотичних розмов. Зелені – спокійні, надійні та підтримуючі. Зелені – це дружні, терплячі та стабільні люди, які прагнуть уникати конфліктів і створюють гармонійний світ навколо себе. Вони чудово вміють слухати, вірні друзі й працівники, яким можна довіритися. Ключові риси – стабільність і спокій, відданість і турбота про інших, терпіння і скромність, схильність уникати змін і тиску. Їхній девіз – не поспішай, усе владнається. Сильні сторони – надійність і лояльність, вміння зберігати спокій у стресі, командний гравець, гарний медіатор у конфліктах. Слабкі місця – можуть уникати рішень, бояться зміни, нестабільності, не люблять конфронтацій, навіть якщо це потрібно, може надто підлаштовуватися під інших. Як з ними спілкуватися? Будьте доброзичливими і терплячими, дайте їм час на адаптацію, уникайте агресії та різких змін. Покажіть, що їхня думка цінна. Розпізнати та адаптуватися до червоної поведінки, яка є прямолінійною, рішучою та вимогливою. Червоні – домінуючий тип, особливо в системі Еріксона. Ці типи особистості – цілеспрямовані люди, які цінують результат понад усе. Вони заряджаються енергією на зустрічах і зборах. Вони швидко приймають рішення. Вони очікують, що всі будуть йти в ногу із швидким стилем і керівництвом. Вони складають лише близько 10% населення Землі, проте їх часто можна зустріти на керівних посадах чи лідерами в суспільстві через їхній рішучий характер і готовність брати на себе відповідальність.
Щоб ефективно спілкуватися з червоними, важливо зрозуміти їхню поведінку та мотивацію. Прямолінійні та наполегливі, орієнтовані на дію та результат, швидко ухвалюють рішення, не витрачають час на емоції чи зайві деталі. Як розпізнати? Вони говорять чітко, по суті, часто беруть ініціативу, не бояться конфліктів, зосереджуються на цілях, а не на прогресі. Як адаптуватися? Будь лаконічним і конкретним, показуй компетентність і впевненість, поважай їхній час, уникай слабкості чи непевності в словах, не сприймай їхню прямоту як грубість, для них це норма. Червоні не шукають емоції, вони шукають ефективність. Якщо покажеш їм, що твоя ідея працює, вони тебе підтримають. Як ефективно взаємодіяти з жовтими, творчими та дружніми натхненниками? Жовті – це ті, хто бачить світ як можливість. Вони надихають, спілкуються та переконують легко й щиро. Жовті – це соціальні та відкриті, завжди позитивні, люблять поговорити і ділитися ідеями, швидко заводять друзів. Як налагодити зв'язок? Почни з легкої емоційної розмови, покажи зацікавленість у своїх ідеях. Не перебивай, дозволь їм висловитися. Використовуй гумор, образність, натхнення. Як адаптуватись? Подавай інформацію цікаво і з родзинкою. Давай їм простір для творчості, хвали їхні ідеї, навіть якщо вони не зовсім практичні. Уникай сухості та формальностей. Жовті відкриваються тим, хто вміє слухати і ділитися енергією. Якщо стаєш для них позитивним співрозмовником, вони тобі довірятимуть. Як порозумітися з синіми, сумлінними аналітиками? Сині – це люди-аналітики, точності та глибокого аналізу. Вони не сприймають рішення емоційно, все має бути обґрунтовано та доведено. Довіру вони дарують нелегко, але чесно і надовго. Сині – це раціональні, стримані, уважні до деталей, обережні в оцінках, орієнтовані на факти, не на враження. Ідеалісти у якості та структурі. Як побудувати стосунки? Будь логічним, послідовним й точним, пояснюй деталі й аргументуй. Уникай перебільшень та емоційного продавлювання. Підкріплюй слова фактами, прикладами, цифрами. Як адаптуватись, не тисни, дай їм час проаналізувати. Поважай їхнє прагнення до порядку. Підготуйся заздалегідь, сині не люблять імпровізацій. Покажи компетентність, чіткість і надійність. Сині довіряють тим, хто глибоко розуміє справу. Якщо ти структурований, логічний і чесний, у вас складуться чудові стосунки. Як побудувати довіру з зеленими, спокійними та лояльними союзниками?
Зелені — це тихі герої команди. Вони не прагнуть лідерства, але є фундаментом. Їм важлива стабільність, доброзичливість та відчуття взаємоповаги. Зелені — це терплячі та врівноважені, чудові слухачі, орієнтовані на довготривалі стосунки, уникають конфліктів і метушні. Як побудувати довіру? Будьте щирими й передбачуваними. Покажи, що поважаєш їх темп. Приділи час на налагодження особистісного контакту. Слухай уважно і без тиску. Як адаптуватися? Уникай раптових змін рішень на ходу. Не змушуй їх обирати чи реагувати швидко. Дай час на обдумування, вони цінують внутрішню впевненість. Покажи, що ти надійний партнер, а не джерело стресу. Зелені довіряють тим, хто не поспішає, слухає і поважає їхній внутрішній спокій. Покажи їм, що ти на їхньому боці, і вони залишаться з тобою надовго. Підсумковий звіт та огляд. Книга "В оточенні ідіотів" навчає головному. Люди різні, але не ідіоти. Ми всі маємо різні стилі мислення, поведінки та спілкування, і розуміння цього – ключ до гармонії у стосунках, роботі та житті. Чотири кольори поведінки: червоний – цілеспрямовані лідери, жовті – натхненні комунікатори, сині – логічні аналітики, зелені – стабільні і лояльні підтримуючі. Що варто запам'ятати? Не варто намагатися змінити інших, краще навчитися розуміти. Кожен стиль має свою сильну й слабку сторону. Успішна комунікація починається з усвідомлення власного стилю. Адаптація – це не слабкість, а ключ до порозуміння. Головне послання. Не всі думають, як ти, і це нормально. Твоє завдання не судити, а навчитися бачити світ їхніми очима. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.